Привіт, Андрій.
Привіт, Діана, і всім привіт, хто нас дивиться, ви на каналі Коктейльні хроніки.
Ну, знаєш, я тобі скажу одразу, що я вже здогадалася, що ми будемо готувати.
Ммм, що ж тебе натякнуло на таку думку?
Угу. Всього два інгредієнти, це дуже просто. Я думаю, всі вже здогадалися.
Так, а, сьогодні ми готуємо дуже знайомий усім мікс-дрінк, це джин тонік. Невідомо, коли він і ким був придуманий, хто перший змішав а, ці прекрасні інгредієнти. Але а, відомо, що джин пили ще в тисяча шістисотих роках як, а, як ліки. Мені здається, багато алкоголя було придумано як ліки, а потім всі почали а, приймати. А тонік
Приймати ліки раз у тиждень.
Так. А тонік був введений у ринок десь у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках в Індії. І завдяки компанії Schweppes з Indian Tonic своїм у тисяча вісімсот сімдесятих був вже на ринку і продавався.
Ого! Компанія Schweppes так давно існує?
Та,
Я ніколи не замислювалася.
та, і е, кажуть, що сам коктейль Gin Tonic з'явився десь у середині, у кінці дев'ятнадцятого століття. Ну, тобто, е, прям точно невідома дата. Я думаю, багато хто вже куштував і знає цей коктейль. Хтось каже, навіщо псувати джин тоніком, комусь дуже смакує. Це такий дуже суперечний коктейль, але мені подобається. <laughs>
Супер, мені теж подобається. Залюбки вип'ю сьогодні джин-тонік. Дуже тобі дякую.
Тож, перейдемо до готування. А, готується коктейль доволі просто. В принципі, тут і немає що готувати. Просто беремо порцію джину, наливаємо і наливаємо тонік. А, такі нормальні пропорції – це десь два до одного, три до одного. Тобто на п'ятдесят мілілітрів джину наливаємо сто - сто п'ятдесят тоніка, не більше. Тому що вже загубиться смак і буде несмачно. Ну, точніше, не буде відчуватися смак джину. Все це добре перемішуємо, прикрашаємо лаймом та вставляємо трубочку. І все, джин-тонік готовий.
Всім привіт поближче. Рада вас бачити.
Ну, сподіваюсь, тебе теж всі раді бачити. <laughs> Що, як відносишся до джин-тоніка? Любиш взагалі мікс-дрінки? Ром-кола, віскі-кола, бренді-кола?
Більше так, ніж ні. Джин-тонік люблю, люблю джин і люблю тонік. Джин-тонік теж люблю. А, мені здається, що всі пробували цей коктейль. А, я думаю, або якась більшість людей.
Так, багато хто збирається з друзями і роблять ось такі швидкі коктейлі і смакують собі.
Так, ром, кола, джин-тонік. А, що, можна спробувати?
Так.
М-м-м. М-м-м. Дуже смачно.
Так, дуже смачно і нема що більше сказати. Добре відчувається джин, трошечки гіркоти від е, тоніку. Е, ну, це смачно.
Так, це дуже смачно, звичайний класний, класичний мікс-дрінк.
Мікс. Ну так.
І е, тут нема що говорити, треба просто брати, пити і насолоджуватися.
Так, так.
Мені здається, що багато ще залежить від е, самого джину.
Ну так, та, на тонік ти, ну, є багато різних тоніків, звісно, ти можеш а, використати інший і буде інший смак. Але джин теж, ну, звісно, дуже грає.
Та, бо це головна, най... ну, якби один без одного цього коктейля не буде, але якщо класний джин, він такий ароматний і в нього гарний смак, то і буде класний коктейль.
Так. Так. А на цьому у нас все.
Так? Мені, до речі, дуже цікаво, може ви напишете, чи, чи полюбляєте ви саме джин-тонік, або ви з тих людей, хто не признає цей коктейль і каже, що джин пити треба окремо.
Так, напишіть, нам цікаво буде дуже почитати.
Так.
А ми вам дуже вдячні за перегляд.
Ставте свої вподобайки, пишіть нам коментарі, нам завжди дуже приємно з вами поспілкуватися в коментарях. До нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!